Чекали, чекали і дочекалися. Від завтра в Україні розпочинається вакцинація від коронавірусу. Перша партія головного препарату світу прибула сьогодні в Україну з Індії. Чи дійсно все так просто з вакцинацією? І чи насправді індійська вакцина – це те, що нам потрібно? Дивимось в сюжеті.
Україна отримала вакцину. Перша партія вакцини проти коронавірусної хвороби на п'ятсот тисяч доз сьогодні прибула до столиці. Цього вистачить, аби провести щеплення для двохсот п'ятдесяти тисяч осіб. Вакцина Ковішелд – це вакцина, розроблена Оксфордським університетом та британсько-шведською компанією AstraZeneca. Саме за цією методикою дана вакцина і виробляється на потужностях індійського заводу «Серум».
Сам інститут виробляє, мені здається, десь шістдесят відсотків від всіх вакцин, які реалізуються в світі.
Сьогодні зранку, в той час як нову вакцину лише вивантажували із літака, в Міністерстві охорони здоров'я заявили про реєстрацію вказаної вакцини для екстреного медичного застосування.
В Україні діє закон, який спрощує процедуру реєстрації вакцин від ковід дев'ятнадцять та скорочує її до п'яти робочих днів.
Як за п'ять днів держава визначила, надійна вакцина чи ні? Як виявилось, із початку пандемії в Україні було спрощено реєстрацію вакцин.
Тоді, коли препарат уже відомо, що він безпечний і є певні дослідження, що він може допомогти, і оце може допомогти уже є критичним, навіть його певна ймовірність, і при цьому він не закінчив всі процедури реєстра... дослідження, і третій етап дослідження за участю людей ще не завершився. Країни, котрі розуміють, що ризик очікування, коли пройдеться третій етап, і втрата кількості людей набагато є більшим, ніж дати можливість після другого етапу, коли вона безпечна.
Таким чином, рекомендація Всесвітньої організації охорони здоров'я відіграла ключову роль. А що ж насправді констатували у ВОЗ про нову вакцину?
Тепер тільки на два плюс два. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на два плюс два.